Добрий вечір.
Добрий вечір вам. Поліцейський СРПП, лейтенант поліції Кулик. Де тут вулиця Солов'їна, підскажіть, будь ласка.
Фух, хлопці.
Да.
Ви ж їздите десь сюди. Оце просто зупинити, а потім дурака включать, що де вулиця Солов'їна. Причина зупинки, скажіть мені, будь ласка.
Допомога працівникам поліції.
Я такої не знаю статті 35.
Почитайте внимательно, все є тут.
Щас, хвилиночку. Щас почитаємо разом з вами.
Давай. Давай.
Давайте.
Давай.
Який пункт? Скажіть, який пункт?
35 статті вказано.
Пункт. Пункт який? Я зараз відкрию статтю 35.
Де вулиця вказана?
Ні, скажіть, який пункт причини зупинки для початку. Я зараз...
Стаття 35. Пункт вам зараз скажу тут.
А, бачите, ви спочатку зупиняєте, а потім пригадуєте на причину зупинки.
Бачу. Ні, так тихо, мені потрібна вулиця знайти.
Ні, ви мені скажіть причину зупинки.
Розумієте? Ні.
У вас є, дивіться, підстави для зупинки транспортного засобу.
Я ж вам і повідомляю.
Стаття 35 і 11 пунктів.
Ага, стаття 35. Ага. Читаємо, читаємо.
Ну, так який пункт? Так читайте, який пункт, кажіть, я почитаю.
Так зараз розберемося. Ну, є там допомога працівникам поліції, да, є такі.
<laughs> Так оце мене зупинили, щоб розібратися, чи я. <laughs> Це ви мене другий раз зупиняєте, кажете, де біла нива тут не проїжджає, а тепер вулиця Солов'їна.
Які...
Ви правда на мене попали, то йолки-палки.
І що?
<laughs> Ні, мені просто смішно.
Якщо люди розшукують машину, білу ниву, то що?
<laughs> Мені просто смішно. Пункт, скажіть мені, будь ласка, я почитаю.
Щас вам скажу.
<laughs> Буде контент. Для Болтика буде контент, я його скину сьогодні.
От скиньте.
<laughs>
Ні, щоб поліції допомагати, іздіваєтесь.
Я?
Да.
Я?
Да.
Що я проти закону зробив і що я іздіваюся?
Ну, іздіваєтесь, вас запитують про вулицю, допоможіть.
Ні, у вас є законні причини зупинки. Ви зупинили, я навіть вас не буду питати.
Шостий пункт.
Шостий пункт, да, зараз читаємо. Якщо необхідно залучити водія транспортного до іншим учасникам дорожнього руху, а як свідка під час оформлення протоколів. Ви не те вибрали, інспектор. Про адміністративне правопорушення.
Так, п'ятий, якщо є необхідність.
<laughs> Вже п'ятий. О, я знав зразу, що це п'ятий.
От, бачите.
Я вже зразу знав, тільки ви цього не знаєте, на жаль.
Так, знаєте, що допомога.
Ні, я не знаю, де вулиця Солов'їна. Чесно, я би сказав, би, то не знаю.
А я
Вони зараз перейменування, назву поміняли.
думав, ви скажете, якби й знав, не сказав би.
Ні, я сказав би, якщо б чого, це таке вдруг ви, може, і правду кажете. Ну що ж я сумніваюсь.
Дякую, щасливо.